Привіт, колеги, 19 вересня і коротенький звіт. На жаль, я не міг одночасно крутити і показувати вам роботу цієї дробарки. Покажу, що на виході. Тут гребені без ягоди. І в результаті, дивіться, що ми маємо. Маємо отакий стан, є отакі кусочки. Ну, не принципово, їх можна повиймати. В цілому це 44 кг ягоди з гребенями я перебив десь хвилин, можливо, максимум за 7. Тобто більше там часу пересипання ящика, можливо, забирало, чим саме дробіння ягоди. Ну, якщо по суті по дробарці, то так як колега і говорив, отут необхідно робити такі навіси, тому що, бачите, воно трохи кидає в цю сторону ягоду по інерції, викидає за борти корита. Ну, а так в цілому я задоволений, як для невеликих масштабів, ну, я врахую так, десь до тони, якщо переробляти винограда, то такий варіант, ручний варіант він себе оправдує, тому що ручне відділення, а також потім передавлювання ягоди, це все забирало би десь приблизно до 3 годин часу. А на даний момент я це все зробив сам, причому коли я сам не сам працюю, на даний момент я це все зробив, ну, буквально, ну, беремо так, 10 хвилин часу, щоб зробити те, що ми робимо за 3 години. Всього найкращого.